Мобілізація жінок від вісімнадцяти до сімдесяти років. Був звичайний будній день сурка. Спальні райони у місті ставали порожніми. Батьки відправляли своїх дітей до навчальних закладів, після чого йшли працювати на роботи. Вдома залишались матусі з малими дітьми, пенсіонери, безробітні та утриманки. Іванівна прокинулась від того, що по квартирі бігала та гавкала дворняжка Манюня. «Не смій напудити у хаті, бо смердітиме», – приказувала Іванівна, швидко одягаючись. «Ходімо вже, вперед!» – зачиняючи двері, пробурмотіла Іванівна до Манюні. Вони вийшли на вулицю та зустріли у дворі своїх сусідок – Михайлівну та її спаніельку Джульєту. «Здоровенькі були, дівчата, давно гуляєте?» – поцікавилась Іванівна. «Та щойно вийшли», – відповіла Михайлівна. «А я ото так погано спала вночі, уся на нервах. У тому телеграмі начиталася всякого, а потім і спати не могла», – поскаржилась Іванівна. «А що ж там таке пишуть, що ти так нервуєшся?» – здивовано запитала Михайлівна. «Та все одне й те саме. Пишуть, що війну не оголосили, а війна йде. А ще показують, як чоловіків за кордон не випускають, стусани дають та у буси кидають, а потім на війну відправляють. Кажуть, що з жінками буде так само, і забирать будуть всіх від вісімнадцяти до сімдесяти років», – схвильовано поділилась Іванівна. «Геть до сімдесяти років. Та не буде такого», – схвильовано проговорила Михайлівна. «Ага, про чоловіків теж так говорили, а бач, як вийшло», – загадково проговорила Іванівна. «Ну, поживемо, побачимо. Пішли, Джульєто, будеш снідати мокрим кормом», – сказала Михайлівна і пішла до свого під'їзду. «І ми підемо, Манюня, ми не утриманки, у нас мокрих кормів немає, ми з тобою пенсіонерки, каші наваримо та й наїмося, поки мене та тебе не забрали на війну», – пробурмотіла Іванівна і пішла додому.